Вітаю, дорогі друзі! Все буде Україна! У розпалі виноградний сезон. Але сьогодні відео буде про грушки, про осінній сорт грушок Вересневе Дево. Правильно саме дево, бо цей сорт української селекції виведений в 97-му році селекціонерами Матвієнко та Кондратенко із виділення клону німецького сорту Дево. Відповідно, вийшло вересневе дево, а не диво, як би нам хотілося його називати. Дерево щеплене на айві, добре з айвою зростається, завдяки цьому швидше вступає в плодоношення. Це вже друге плодоношення, може третє. Але, як бачите, я перегрузив трохи його грушками, відповідно, сама грушка цього року практично не дала приросту, тому не робіть таких помилок. Дайте молоденькому дереву розвинутися, а потім вже чекайте врожаю. Дуже приємне забарвлення мають грушки. Їм би ще тиждень полежати, але цікаво спробувати. Вона вже м'яка відносно, така трішки-трішки м'яка. І я думаю, що її вже можна пробувати. Ось така всередині. Зараз будемо дегустувати. Думав, що не важко здолати грушкою, але вона смачна. В першу чергу дуже ароматна, солодка, без кісточок, не терпка. Шкірочка не терпка взагалі. М'якіть напівмасляниста, не повністю масляниста. Мені сподобалося. І оцей жовтий колір говорить про те, що грушка вже спіла. Тобто я не думаю, що вона буде довго лежати. Написано, що в холодильнику від 2 до 4 місяців, ну але це грушка осіння, щоб її їсти зараз, можливо, там тиждень в ящичку, і після того варто споживати. Так що вирощуйте смачні грушки, успіхів та щедрих врожаїв.